Монета «Українська мова» присвячена нашій рідній мові, не лише засобу спілкування, а й носію багатої культурної спадщини, частині нашого генетичного коду. У найскладніші часи історії саме мова стала фундаментом єдності та нашою зброєю. Сьогодні українською промовляє дух свободи, що надихає та вражає світ. На аверсі монети стилізована літера «Ї» із соловейком, символом мелодійності й співучості української мови. У центрі літери малий державний герб України. Дзеркальне тло прикрашає візерунок із контурів літер української абетки, що нагадує гніздо, символ дому та родинного оберегу. Внизу розміщено номінал 10 гривень та рік карбування 2023. Реверс монети – це композиція з літер української абетки, серед яких виділено Ґ, Й, Є, І, ті, що вирізняють українську мову серед інших кириличних культур. У фактурному тлі особливо помітні літери У, К, Р, А, Й, Н, И, які разом із словами «наша мова» формують вислів «наша мова України». Дизайн підкреслює, що українська мова інтегрована в сучасні технології, гаджети, цифрові пристрої та інформаційні мережі. Автори ескізу – художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптор Володимир Дем'яненко. Ця монета – нагадування, що мова – це наш дім, наш захист і наш незламний символ свободи.